Затишний трьохкімнатний одноповерховий будинок у доброму стані площею сто один квадратний метр з належною до нього земельною ділянкою площею вісім соток. Будинок знаходиться у селі Кідьош Берегівського району у мальовничій сільській місцевості. Будинок знаходиться на тихій вулиці. Вулиця забудована та населена. Будинок має кам'яний фундамент. Зовні стіни будинку поштукатурені декоративною штукатуркою. Дахове покриття будинку із керамічної черепиці, справне, без протікань. Будинок перебуває у хорошому житловому стані. Ремонт не свіжий, але потреби у проведенні нового ремонту немає. Все збережено у хорошому стані. У будинку майже всі вікна замінені на металопластикові. Покриття підлоги, залежно від конкретного приміщення, це паркет, ламінат або плитка. Будинок теплий, без сирості. У будинку є три кімнати, кухня, газовка, менше за кухню приміщення, що призначене для готування їжі, ванна з суміщеним санвузлом, ванна окрема та окремий туалет, два коридори та дві кладовки. Під будинком є функціональний підвал, який використовується для господарських потреб. Двір викладений бетонними плитами. На подвір'ї також розташована літня кухня та функціональний гараж. Крім того, у дворі наявні паркомісця для декількох авто. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання комунікації, електропостачання, індивідуальне опалення двох типів, газове, що працює незалежно від наявності електричного струму, та твердопаливне, індивідуальне водопостачання, лічильники на комунікації. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, відділення пошти, кафе. Всього вісім кілометрів від, всього за вісім кілометрів знаходяться термальні басейни, одинадцять кілометрів до екокурорту та двадцять шість кілометрів до комплексу термальних вод Косина. Будинок підійде для проживання родини, яка гідно оцінить переваги спокійного та затишного життя. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланнями до телеграму.
Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею сорок сім квадратних метрів та ділянкою площею у сім сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються. Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані сорок п'ять кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію.
Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні двадцять четвертого року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою шість соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього п'ять хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та десять сантиметрів самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент, вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку вісімдесят шість цілих шість десятих квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня сімнадцять квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний, з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою.
Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат, виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду. Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. тридцять одна сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього чотири кілометри. Є зупинка транспорту у трьох хвилинах ходьби. У селі є два кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На двадцяти п'яти сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на три окремі входи, в якому є все і навіть більше. На двохсот п'ятдесяти квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, п'ять окремих спалень та два санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, три види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини вісімдесят чотири метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби.
Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, двадцять п'ять соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць. Під час будівництва використовувались безпечні матеріали – природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа. Гарне сполучення з містом Вінницею. Чотири рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.